Доброго дня, шановні! Може, невчасно трошки зібралася показати відео, але в нас збирається на дощ. Ото таке, сьогодні цілий день. Ні сюди, ні туди. Бачите, які хмари? Такі важкі нависли. Ну, осінь уже, що сказати. І ви знаєте, у мене якраз перед цим я зняла відео про суничний фізаліс. Фізаліс. Шановні, ягідний фізаліс не насівається отак, як оцей. Це вже вам кажу, тому що вирощую його не перший рік. Оцей, це називається овочевий фізаліс. Я тут його не садила. Але який він урожайний, ви собі можете представити. Подивіться. Оце називається овочевий фізаліс. Його стільки тут. Але ви знаєте, ось він тут уродив. Чому я тут нічого не садила? Та тому, що тут оця сахалінська гречка, оцей горець сахалінський, він замучив нас. І думала, що вже нічого не буду, щоб полоти. Але тут самосійки оці помідори, бачите, ось тут вони насіялись. І подивіться, оце, отут от овочевий фізаліс. Всі правильно говорять, що овочевий фізаліс, він дуже насівається. Але, шановні, з ним легко боротись. Ви його випололи і все підрізали, і ніякої проблеми з ним немає, тому що в нього коренева система не така, щоб з ним боротися. Бачите, от подивіться, у мене тут було багато насіяно, але ось тільки отут він проявився, тому що я його просто весною залишила. Ось і все. А зараз збираю. Бачите, ось він гарний. Він буває, полежить, він гарно лежить. Буде час. Можна з нього зробити багато страв, і він дуже корисний. Варила я колись і варення з нього. Ось, тому що він дуже желе робиться, тому що багато пектинів там. Але що головне, щоб не було ніякого присмаку, його треба у воду, кип'ячу воду. Ну, оце одне. І ще я там маю одне місце, я вам можу в коротенькому відео, подивіться, виставлю. От, що теж він насіявся, я його не садила. Правильно кажуть, він як багато самосіву, він сходить, але він не вредний, як кажуть, це не пирій. Це не пирій і не мокриця.
Ось. А так він гарненько, якщо не заважає, ось подивіться, який він гарний. О, гляньте. Ну, росте собі ось тут багато і нападало. І подивіться, які висять бомбошики такі. От. Так що мені навіть і подобається. Можна і сирим їсти, можна і варення, можна і маринувати, можна і італійці роблять спеціальну страву. Я пробувала робити навіть, ну, але то багато мороки. Запекти його, потім проблендерити, додати спецій. Ну, хто собі добагає, то може собі дозволити. Ну, все, шановні, так що не хвилюйтесь. Це не пирій. Випалили і забули. Бувайте здорові!